Привіт всім гравшим чині, Frostpunk, місія ковчеги. Ми були обрані, щоб захистити неоціненний скарб. Насіння та саджанці рослин з усього світу. Вони були відкладені в ковчеги для розсади, щоб запобігти їх замерзанню. Але нам належить побудувати міст, щоб захистити ці дорогоцінні будівлі до кінця зими, як би довго це не було. Єдиний спосіб це зробити за допомогою автоматонів. Ми забезпечимо відродження зеленої землі, навіть якщо ми не будемо свідками цього. А ще ми по дорозі загубили креслення фабрики автоматонів. Нічого цим інженерам дозволити не можна. Добре, що мене поставили за крісло капітана. А ще в нас нема робочих та багато інженерів, то зі старта можна виділити аж 3 майстерні. Компенсує це? Так, компенсує. А ще ми йдемо за кресленням фабрики, тому що нам потрібно буде різко зробити багато автоматонів. А ще тут нема альтернативних способів добування їжі, крім ферм. Коли знайдемо фабрики, то треба сані в руки, руки в сані і біжемо в наше місто. Ну на кінець вони креслення принесли. О, халявний автоматон прибув. Йому відмовляємо, тому що медицинські автоматони нам не потрібні. Да я ж кажу, що відмовляю. До речі, коли фабрика не працює, можна переносити робітників на ферму. Так, склади щось некрасиво збудував. До речі, автоматона сповільняти не будемо. В мене є фабрика, тому ногу поставимо йому залізну. Так як я забув про опалення, тому екстрено вивчив паровий центр, щоб не програти на півдорозі. Так, склади вже нагадують промислове звалище. О, хтось іде! Надіюсь, не Вінтерхоумець. О, а ось і він. До речі, де тут Вінтерхоумець? А, Вінтерхомець виявився не вінтерхомцем, а манчестерцем. Час відкривати бар. А, в нас нема людей. Так, хтось людяність, схоже, загубив. Так, вінтерхомець слеш манчестерець вижив. Але склад щось звалищем вже називати це не поважати звалище. Додамо до звалища декілька купок сміття. Ну, ні, тут треба допомогти. А то стільки людей помруть просто так, для того є другий Frostpunk. Так, як по моїм розрахункам, я не встиг виробити достатньо заліза, щоб відправити 600 одиниць до Манчестера. Так, зараз я закрию бар. До речі, треба відправити аж 7 автоматонів, тому фабрика працює 24 на 4. Вугілля, до речі, теж повинно вистачити. Додам ще велику кучку сміття, а звалища, як я бачу, вже місто переходить. Так, я не зрозумів, ви що, паб закритий? Я особисто цим ключем, який ти мені тицяв, в бар закрию. А ось і перві нептющі письма пишуть. Так, план по їжі не виконається, тому добудовуємо додаткові ферми. Так, все виконав.
Крім збудувати домів. Давай, давай, швидше, швидше, будуй. Вам ще декілька днів вивчати цю технологію, а потім ще й збудувати це. Так, у вас залишилось 72 години, і вам потрібно збудувати домів. І я вам навіть відкрию паб, і вам не прийдеться спати на вулиці. Ну, на кінець це закінчилося. Скільки там було часу до кінця? 30 годин?
Мікро-макро обзорчик.
Ковчеги. Складність середня. Люди, на початку прям не вистачає рук, але якщо вивчити маяк і швидко зробити 3 автоматони, то не так вже і складно. А ще точніше, взагалі людей у Морозозим'я немає. До речі, Морозозим'я – це назва міста там, де ми і живемо. Мапа незвичайна мапа, хоча і маловато ресурсів для довгого видобутку дерева, але є багато замороженого дерева. Стартові ресурси маловато, але вугілля багато насипали. Спецбудівлі. Ковчеги Флори. Ковчеги Флори виглядають як сади з бойлером зверху. І тільки у цьому режимі. Бажаю доброго виходу з мого відео. До побачення.